Російські військові обладнали вогневі позиції на дахах реакторних споруд Запорізької атомної електростанції, що свідчить про їхню готовність вести бої на території станції в разі контрнаступу Збройних сил України. Про це, принаймні, йдеться в новому звіті британської розвідки. На супутникових знімках за березень видно, що російські війська обладнали укріплені вогневі позиції з мішків з піском на дахах декількох з шести реакторних будівель АЕС. Британці констатують, що за рік з моменту захоплення станції це перше відоме свідчення наміру окупантів використовувати будівлі реакторів при плануванні тактичної оборони.
Зараз це обговоримо в тому числі і з експертом з питань державної безпеки Володимир Мартиненко з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, наші вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Володимире, ну, в плані безпеки це ну, небезпечно, це, мабуть, не те слово, яке можна використати, якщо ми говоримо про використання так об'єктів Запорізької атомної електростанції для встановлення там е- чого? Спору, споруд так, захисних і техніки, і озброєння. Е, знову ж таки, як нам мінімізувати можна і чи можна сьогодні, зважаючи на те, що ця територія, вона є тимчасово окупованою, ту небезпеку, яка йде від подібних дій е, рашистів?
Я вам хочу сказати, що тут наші сили оборони готуються, звичайно, до таких їхніх е, оборонних підготовок і, е, і розробляються певні напрямки, певні плани. Я не хотів би їх озвучувати е, в ефірі, але тим не менше хочу скажу, сказати і заспокоїти наших громадян відносно того, що е, коли е, рашисти е, починають розміщувати якісь оборонні споруди прямо на е, ядерних реакторах, то е, якщо вони думають, що їм там е, допоможе це утриматися, ні, не допоможе. Наші сили оборони готують е, їм деякі сюрпризи, які е, допоможуть їх звідти, їм звідти просто, просто піти ще до того, поки е, у них з'явиться можливість звідти вести який-небудь захист.
Я пам'ятаю, в одному з ефірів ми спілкувалися з фахівцем з атомної енергетики. Я тоді в нього спитав, як нам там нівелювати чи убезпечитись від наслідків, які, до яких може призвести ведення бойових дій на території атомної електростанції. Він е, тричі наголошував на те, що коли будувалися атомні електростанції, вони не призна... вони не передбачали те, що на їхній території можуть в принципі вестись бойові дії. Пане Володимире, вони там вогневі позиції розмістили. Це ж навіть не просто укріплення. Е, ну, реально є, є шанс їх викурити звідти без е, Давайте я далі не буду продовжувати.
Я з вами погоджуюсь, що то так, то вогневі позиції, але давайте говорити про те, що на цих вогневих позиціях будуть знаходитися бійці, а це живі люди. В принципі, в цей час вони живі люди, і як зробити так, щоб в них з'явилось величезне бажання покинути ту територію, ну, я думаю, що то не є особливою проблемою.
Угу. Угу.
Я згадаю, знаєте, знаєте, такий досить приклад, не пов'язаний із воєнними діями. Пам'ятаєте, коли ще в дитинстві у школі ламали пластмасову лінійку, обмотували в папір, підпалювали, скільки диму з неї було. Ну, це так просто для прикладу того, що викликати бажання у рашистів покинути територію, які, які вони займатимуть, особливо якщо то знаходиться десь на реакторах, особливо коли мова йде із застосуванням стрілецької зброї, бо важкого озброєння, очевидно, що вони туди не могли затягнути. То, то я думаю, що наші сили оборони, у нас достатньо ефективних механізмів для того, щоб рашистам дати оцю мотивацію для того, щоб вони покинули, покинули ці споруди і не наражали на безпеку увесь світ, бо ми ж розуміємо прекрасно, що, що таке атомні реактори.
Пане Володимире, мабуть, останнє або одне з останніх питань буде в контексті того, що я правильно розумію, що єдина мотивація для противника покинути ядерний об'єкт сьогодні – це контрнаступальні дії Збройних сил України і будь-які інші важелі дипломатичні, політичні, юридичні вже застосовані на сьогодні. І, по суті, їх можна назвати недієвими, оскільки ворог продовжує окупувати Запорізьку атомну електростанцію і, от, знову ж таки, створювати там вогневі позиції.
Чи є якийсь рояль в кустах дипломатичний?
Чи є якийсь інший? Так.
Я вам скажу, що ми ж бачимо останній більше ніж рік, ми бачимо, що ворог нехтує абсолютно всіми нормами права, абсолютно всією дипломатією, абсолютно всім людським, чим він може нехтувати, він абсолютно всім нехтує. Тому, як на мене, то варіанти того, що в результаті, наприклад, переговорів можна, можна домовитися про те, що противник залишить цю атомну електростанцію, ні, не залишить. Давайте прямо про це говорити. Прямо говорити про те, що він залишить її тільки тоді, коли наші сили оборони будуть почнуть активні дії у е, напрямку цієї станції, коли противник буде розуміти для себе, що навіть ховаючись за атомними реакторами, у нього не вийде е, там закріпитися. І тоді противник буде тікати. А це, це чітко треба для себе розуміти. Будь-які дипломатичні перемовини, будь-які юридичні конструкції, які там вибудовуються, вони не приносять дієвих результатів. Причому мова йде не тільки про, про Запорізьку атомну станцію, а мова йде взагалі про будь-які напрямки і взагалі відносно тих військових злочинів і злочинів проти людства, які чинять рашисти.
Про що можна говорити, коли, наприклад, сьогодні відбувається ракетний обстріл цивільної інфраструктури, цивільних будинків, будинків, де живуть люди, і в цей же час Росія очолює Радбез ООН, в цей же час вона там головує, і в цей же час розказує там якісь анекдоти для всього світу про те, що там про якісь домовленості, про всі інші речі. Ну, а сприймати домовленості з Росією можна тільки з позицій сили, і тільки сила змусить їх виконувати будь-які речі, які, про які можна говорити.
Володимире, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо дуже.
Володимир Мартиненко, експерт з питань державної безпеки, він був на прямому відеозв'язку з